Талановиті, креативні, майстерні – так можна характеризувати виставку робіт освітян Паланської громади. Вчителі, вихователі, працівники шкіл та садочків у рамках серпневої вчительської конференції влаштували виставку своїх робіт, те, що вони вміють самі та навчають цьому своїх вихованців. Вишивка, талановиті поробки, унікальні вироби із застосуванням сучасних технологій – все це територія творчості, яка має безліч форм. А ще один напрямок виставки – це «На хвилі авторського стилю» – книга, де живе душа. Тут представлені ґрунтовні методичні розробки, посібники, що допоможуть під час навчального процесу, а поряд поетичні та художні твори, які відомі далеко за межами нашої громади.
Сьогодні до нашої уваги представлена виставка творчих робіт наших педагогічних працівників закладів освіти. Виставка різноманітна. Сьогодні можна побачити надзвичайно багато різних робіт: вишивка бісером, паперопластика, вишивка самих вишиванок, паперові роботи, також печиво, хліб, булочні вироби. І також особливою родзинкою сьогоднішньої нашої виставки є «На хвилі авторського стилю» книга, де оживає душа. Тут наші педагогічні працівники зібрали свої добірки і показують нам свою душу в своїх напрацюваннях.
Конференція стала майданчиком для обговорення та пошуку нових форм навчання, адаптації освітнього процесу до умов воєнного часу. І про це у наступних матеріалах. А ще вкотре на сцені лунало українське слово та українська пісня.
Такий народ, що треба пошукати, таких людей потрібно берегти. У нього Україна рідна мати, у нього і граніт буде цвісти. Дніпро у нього батько, дід вітряк, а баба рідна Прип'ять і куделя. У нього ворог лаптявий будяк, а його небо білосніжна стеля. Брати по крові граблі і вози, і сестри ступи, ринки і віночки. У нього ліса з хмелю й дерези, а з льону плід і вишиті сорочки. Такий народ з лозового коша. Він сплетений родинним перевеслом. У нього найпрекрасніша душа.
З гончарним кругом і стальним чересом. Йому із батьком жить собі і жить, і з матір'ю весну свою зустрічай, і кожен кущик берегти й любить, і чистим серцем Божий світ кохати. Такий народ ще з кам'яних віків то сіє хліб, то косить, то збирає. У нього повно є своїх гріхів, але він їх завжди перемагає. Дай, Боже, тобі сили, дай води, дай хліба днесь і мирної покрови, і щоб родили у садку плоди, і щоб шуміли вольнії діброви.
Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця Україна, Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.